Ліквідувати радянський підхід до соціальної сфери – так заявив міністр соцполітики Павло Розенко. Міністр відвідав геріатричний пансіонат як зразковий заклад соціальних послуг в Івано-Франківську. Він зауважив, що такого типу заклади чекають серйозні реформи.
Треба бути готовими до нових умов. І говорити про те, що завжди, як ми робили протягом останніх років, продовжуючи радянських традиціях, що все має робити держава і всі мали забезпечувати держава, очевидно, що цей радянський підхід буде потрошки відходити в минуле. І ми будемо говорити, що ми ринок соціальних послуг будемо відкривати. Ми будемо відкривати його для приватного бізнесу, для громадських організацій, для громадських ініціатив. Вибачте, ми бачимо сьогодні підняття буквально на, на ноги потужного волонтерського руху, який сьогодні може бути якраз цією основою і допомогою нашим органам соціального захисту в подальшому цей потенціал використати для надання якісної системи соціальних послуг.
Якщо торкатися волонтерського руху і теми війни на Сході, то в санаторії Черчі мають відкрити центр реабілітації для учасників АТО. Також піднялося питання збудувати центр з нуля, але, за словами міністра, реабілітація потрібна солдатам вже сьогодні.
Є люди, які вже сьогодні важко поранені і потребують допомоги. І тому наше завдання сьогодні – забезпечити тих людей, які сьогодні потребують допомоги, психологічної допомоги. Ми маємо їх забезпечити всім необхідними засобами реабілітації, протезування тощо. І от мене це як міністра турбує от саме це. Як ми можемо ще сьогодні людям надати цю допомогу. А плани і перспективи – це добре, будемо обговорювати з адміністраціями все.
Говорячи про бюджет, ситуація в Україні непроста. У держави надто мало ресурсів для соціальної сфери. Основні суми направлені на АТО. Але про малозабезпечених, за словами міністра, не забудуть.
Бюджетна реформа, реформа децентралізації влади, вона лише стартувала. Ми будемо продовжуватись далі, ми будемо рухатись далі. Те, що ухвалено Верховній Раді України, це не кінець процесу, це лише його початок.
Розенко запевняє, що у цьому році будуть підвищені соціальні стандарти, зокрема зарплати і пенсії підвищать щонайменше на тринадцять відсотків. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.